Отримали колесо від нашого глядача із Тіктока. Ось з такою проблемою. Будемо міняти оську. Зроблю, як все вийде. І покажу. Внутрішній стан двигуна відмінний, змощений, все як новенький. Але ось така маленька халепа, це віська. Хотів сказати, дивіться, оце дуже багато зайвих записів. Тому в мене такі сумніви, що це контрафакт. Зняли кришку, дріт, як бачите, накрутило. Під опльоткою також всі дроти будуть перекручені, треба буде різати і заново підпаювати. Щоб зняти обгонну муфту, потрібно зняти цю стопорну шайбу, а потім обережно піднімаючи муфту, тут є шпоночка, щоб її не загубити, бо без неї потім зібрати двигун буде неможливо. Зняття обгонної муфти. Тепер знімається ця центральна шестерня. Тут є також стопорна шайба, що вам видно. Її теж треба зняти. І потім викрутити три болтика, ті, що тримають цю шестереночку. Того, як підняли центральну шестерню, ще в нас залишилась одна стопорна шайба, і потім можна розбирати, від'єднати ротор від статора. Ось так виглядають дроти внутрі перекрученого провода двигуна. Ми його зараз погріємо і будемо міняти. Після цього ще треба зняти одну стопорну шайбу і потім можна міняти вал. Віську зняли, дріт від'єднали і дріт будемо теж міняти, тому що цьому дуже погано. Поміняли вал, Набив його тут стопорна губка така, далі не пройде. Зараз встановлюємо стопорну шайбу і будемо паяти дроти. Після цього поєднаємо ці дві частини, встановимо обгонну муфту, ну і все далі в зворотньому порядку. Підключили двигун, спаяли всі дроти. Зараз перевіримо, як воно все робить. Шумів сторонніх нема. Ще попрацює. Стопорну шайбу. Тепер зафіксуємо дроти термоклеєм і будемо збирати обгонну муфту. Зробили ізоляцію термоклеєм. Тепер встановимо кришку. Все. Далі зберемо. Зібрали обгонну муфту. Всі стопори на місці. Все у нас крутиться. Зараз зберемо двигун в корпусі. Мотор колесо зібране. Зараз перевіримо його на працездатність. Закінчили цей двигун, точніше ремонт цього двигуна. Перевіряємо його. Все готово. Дуже сподіваюся, що замовник ще на ньому проїздить не один сезон. Якщо кому сподобалось, з вас вподобайку. А якщо підпишетесь, це просто буде клас. Заздалегідь щиро вдячний вам.